Вітаю, друзі! Це друга частина українських фразеологізмів. Ми говоримо нові слова, нові фрази, нові речення, які відтепер і надалі можемо вживати у повсякденному житті задля популяризації нашої рідної, красивої, милозвучної української мови. І в цій другій частині ми беремо старт із фрази, яка вам точно відома, це «знов за рибу гроші». Знов за рибу гроші вживається, коли ви наполягаєте на чомусь або настирливо вам повторюють те, що ви хотіли би, але іще не забули. Ну, одним словом, для надоїдливих людей таку фразу можна застосовувати. Наступна наша фраза на сьогодні – це годувати жданиками. Годувати жданиками – це неодноразово щось обіцяти і не робити, не дотримуватися обіцянок. Петро завжди годував мене жданиками, а не купив, ну що там, чотирнадцятий айфон, не знаю, що вам хочеться найбільше на даний момент. Ще одна красунька фраза – це небо прихилити. Мені здається, тут абсолютно все зрозуміло. Це коли людина ладна зробити для вас абсолютно все і дістати навіть зіроньку з неба. Наша наступна фраза, яку ми сьогодні будемо вивчати, розглядати, це «як Пилип з конопель». Як Пилип з конопель – це недоречно, недоладно або невчасно щось зроблено або сказано. Сказав, як Филип з конопель, вчудив, як Филип з кон-, як Пилип з конопель. Хочеться мені Пилипа Филипом назвати, треба це якось прибирати із свого життя. Ніяких Филипів немає в Україні, лишень Пилипи. Тому як Пилип з конопель і не інакше. Ще одна красива фраза – це топтати ряст. Я таку, між іншим, фразу чую вперше. Топтати ряст – це жити.